Діти, що я знайшла?
Що там вже таке?
Неподалік від нас відкрився новий зоопарк. Все, ми їдемо. Поїхали, поїхали, поїхали.
Дивись, той лось явно не в порядку.
Так, він такий страшний.
Це якийсь жах! Як можна брати гроші з людей і не забезпечувати елементарну безпеку? Ще трохи, і ця тварюка перескочила б через паркан.
Та я тобі кажу, справа не тільки в тому, що паркан погано зроблений, щось з тваринами не так.
Я не ветеринар. Я не хочу в цьому розбиратися.
Добре, хоч живі залишилися.
Ну ось, подивися на нього. Це не просто лось, це якийсь монстр.
Ой, яке страхіття! Я з переляку і роздивитися не встигла.
Це не лось, це якийсь мутант. Подивись на його рот.
Так, жахливий.
В ефірі екстрений випуск новин. В результаті нічної ракетної атаки постраждав приватний столичний зоопарк. Уламок ракети потрапив у вольєр з дикими тваринами. Частина огорож була зруйнована.
Новини екстрені, щось трапилося.
Адміністрація зоопарку повідомляє про зникнення кількох особин мавп, жирафів, зебр, лосів, кенгуру та одного бегемота. Скоріш за все, тварини розбіглися по місту. Якщо ви побачите одну з перелічених тварин, ні в якому разі не намагайтеся їх зловити самостійно. Одразу викликайте поліцію. Тварини дуже налякані, можливо, поранені і дуже небезпечні.
А що, як це зоопарк, де ми тільки що були?
Може, він так, а може й ні. У будь-якому разі дикі тварини небезпечні. Я сподіваюся, їх швидко всіх спіймають.
Шкода тварин. Сидять у клітці, хоча б трохи на волі погуляли.
Хотів би я почути, як ти заговориш, якщо зустрінеш когось із цих тварин на вулиці.
Що там?
Це ще що таке?
Жираф! Жираф! Там сидить жираф!
Ця тварина з зруйнованого зоопарку.
Він перескочив через паркан.
І він зламав нам паркан. Що робити?
Телефонуй у поліцію, хай приїжджають працівники зоопарку і забирають його.
Він такий наляканий. Нехай трохи відпочине, давайте його погодуємо.
Алло, алло, поліція! До нас у двір забіг жираф, скоріше за все з зоопарку, в який сьогодні потрапила ракета. Нехай хтось приїде і забере його.
Може, нагодуємо його або хоча б води налємо.
Жирафа травоїдна тварина. Їсть листя, траву, молоді гілки. Він сам собі їжу знайде.
Ой, він мамину півонію зараз з'їсть.
Що? Мою ексклюзивну жовту півонію? Так, так. Приїжджайте, чекаємо на вас. Ах ти гад!
От ти гад! Геть звідси! Геть! Ну пішов!
Це монстр.
Я такого ж бачив у зоопарку, але ви мені не повірили.
У нього з'явилися ікла та додаткові лапи.
І у нього щось на животі. Все, як я казав.
Який жах!
Як можна так доглядати за тваринами, щоб довести їх до такого стану?
Ти все ще хочеш його погодувати?
Ні.
Ніхто нікого не годує, з дому не виходимо.
Сподіваюсь, ця тварюка не розіб'є скло.
Поліція приїхала, зараз цю тварюку заберуть.
Заходьте!